Добрий день. А що це у вас? А, колаген. Та то звичайна мода. Пила, пила, мені не допомогло.
Так, доброго дня. А скільки пили?
Та днів 3, я думаю, що цього достатньо, щоб побачити результат.
О, знаєте, це класика. Коли кажуть, фітнес не працює, день прес покачав, а кубиків то нема.
Ну добре, розкажіть, а як він працює? Він шкіру не надуває?
Ні, не надуває, а відновлює. Бо наш організм після 25 вже колаген так не виробляє. А колаген – це суглоби, шкіра, нігті, волосся. Знаєте, як підлога. Спочатку блистить, а потім починає скрипіти.
І що, а як його пити? Просто пити і буде результат?
Так, але курсом. Він, до речі, у мене якісний, з вітаміном С для кращого засвоєння, без зайвого. Ваш організм вам точно скаже дякую.
Ну добре, візьму одну пачечку. Ні, краще давай на весь курс, не буду переривати. Все ж таки, хочу мати гарне підтягнуте обличчя, здорові кістки, гарну шкіру. Давай курс.
Скептицизм – це нормально, але краще один раз спробувати, ніж все життя сумніватися. Тому, якщо актуально, хочете дізнатися повний склад та всю інформацію, пишіть в коментарях або в Дірект.